Як можливо, коли країна в війні, така важка ситуація, коли люди не знаходяться на місцях, одні виїжджають за кордон, інші переміщуються по країні. Як може агентство піти на такі кроки незрозумілі, шахрайські, як на мене?
Пані Наталя розповідає про продаж дачі площею дванадцять соток у районі кладовища Сухий Яр. Ця земля належала її мамі. Після смерті ділянку мали розділити на рівні частини між трьома спадкоємцями. Втім, процес успадкування затягнувся і фактично поки власність належить мертвій людині. Нещодавно жінка дізналася від знайомих, що заміський будинок продається за п'ятнадцять тисяч доларів. Наталя знайшла відповідне оголошення на сайті однієї з білоцерківських агенцій нерухомості та здивувалась, адже вона ніякої згоди не давала. Тож жінка зателефонувала до рієлторів та поцікавилась, у чому справа. Їхня відповідь її шокувала.
Вони це пояснили тим, що вони наперед роблять оголошення для того, щоб вивчити ринок, тому що такі ділянки продаються не так швидко. У всякому випадку зараз виставляти на продаж цю ділянку не має ніхто права. Ні один із спадкоємців, тому що ще не отримали свідоцтво про право на спадщину. І не тим більше якесь агентство, яке взагалі не має до цього відношення. Тут прийшло моє дитинство. Я ні, ні в коєму разі ніколи нікому не повідомила, не повідомляла про те, що я маю наміри продавати.
За словами Наталі, рієлтори пообіцяли видалити оголошення протягом доби, але цього не зробили. Крім того, від сусідів дізналася, що декілька людей вже приїжджали на огляд ділянки. Тож вона почала діяти рішуче і звернулась до поліції. У свою чергу наша знімальна група вирішила перевірити інформацію про продаж вказаного майна. Ми зателефонували до агенції в якості покупця, аби дізнатись деталі, та намагаємось домовитись про зустріч. Рієлтор відразу попередила, що документи на ділянку не готові. Втім, за словами жінки, за тиждень їх дороблять. Також запропонувала, якщо дача сподобається, внести задаток.
Там просто є три співвласника, зараз вони входять у спадщину і роблять кадастрові номери і готують е, до продажу. На цьому тижні, а, ну, на цьому вже, напевно, вже не встигаємо, але на тому, ж, на тому, на, на тому тижні буде ж, е, вже кадастрові номера і все так, м, все, все, що потрібно для продажу. Вона нормальна, ну, тобто це не та річ, яку можна, як вам сказати, м, зробити щось не- неправильно. Е, Люди хочуть її продати, ми їм допомагаємо. Від нас, від нас спрос маленький.
Під час розмови нас не попередили, що третій спадкоємець не погоджується на продаж, ба більше, на сайті агенції нерухомості інформація про це також відсутня. А ось у Фейсбуці її змінили. Ми домовляємось про огляд з рієлтором та нібито власницею дачі. Наступного дня нам повідомили додаткову інформацію.
Два співвласника цю дачу, так я розумію, хочуть продавати, третя наче вагається чи якось так. Ну, в принципі, я думаю, що якщо ви, е, ну, Цю дачу захочете, я думаю, співвласники, ну вони всі, я зараз всім гроші треба, я на, на, ну, <laughs> надіюсь.
Однак, аби знімальну групу не впізнали, змінюємо покупця на іншу людину. Його зустрічають та радо проводять екскурсію дачею.
Це не спільне майно.
Угу.
Це у кожного своє право власності. Но земля не виділена в натурі, поняли як?
Угу. Ну, а хорошо, тоді, ну, то есть, як це все оформлюється потім? Не буде яких-то питань від е, власників, які залишились?
Євген, дивіться, ви подивіться будиночок, скажіть, скажіть своє слово.
Да, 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 да.
А по поводу документів, естественно, вони поки що в розробці, вони ще робляться. Е, якщо питання буде в документах, ми будемо вирішувати питання в документах. І вагається, вона не вагається. Е, є двоє людей, яких е, ну, це цікавить.
Угу. Я зрозумів.
І ми на сьогоднішній день виставили на продаж е, будиночок для того, щоб е, побачити попит, по-перше.
Пані Наталя особисто вирішила запитати у рієлтора та жінки, яка представилась однією з власниць ділянки, чому без її згоди продають будинок. Втім, змістовного діалогу не сталося, адже перейшли до сварки.
Документ, який свідчить право власності, надає можливості завіщать, продавати, дарувати.
Так.
Вопросы будут?
Як ви збираєтесь продавати без документа на право власності, як спадкоємець?
Ты что, больная? Ты больная?
Ви як спадкоємці є?
Документ, документ будет готов. За правом спадщини, за законом вступило три власники. Тобто оця особа і двоє її племянників. Вона не дає, вона не йде ні на який зговор, ні продать, ні викупить, нічого.
У свою чергу рієлтор, яка декілька хвилин тому розповідала покупцю про те, що варто провести світло до будинку, зазначила, що вона знайома жінки, яка представилась Тетяною і просто підвезла її. Крім того, вдалося з'ясувати, що наразі триває оформлення кадастрового номеру на ділянку. А ось, як пояснює адвокат Віталій Гаделія, перехід права власності на нерухомість може здійснюватись лише після внесення відповідних даних про продавця до єдиного державного реєстру.
Вступ в спадщину автоматично не надає такого права. Другий момент. Для продажу майна, де є декілька співвласників, потрібна або згода всіх співвласників, або, якщо у випадку продажу лише своєї частки, потрібно знову ж таки докази направлення пропозиції викупити першочергово свою частку по певній вартості, відсутність відповіді або негативна відповідь впродовж певного строку, зазвичай це місяць. І після цього особа, да, може свою частку продати.
Тож скільки доведеться чекати на документи, питання відкрите, а поки власником будинку та земельної ділянки все-таки залишається покійна людина. Головне, аби той, хто хоче придбати оселю через такі невизначені ситуації, не опинився між небом та землею.